Третій рік поспіль у місті триває робота по заміні зовнішнього освітлення. За цей час оновлено 54 тисячі ліхтарів. У поточному році планується замінити ще близько 20 тисяч. З однієї сторони, да, ми повинні великий режим економії робити, і ми його робимо. І я уверен, що ми в дальнішому це будемо робити. Но з іншої сторони ми повинні забезпечити наших жителів безпеці. и чтобы могли с уверенностью жители ходить у нас по городу. Поэтому вот сейчас мы еще большой участок. В центральном городском районе включили и осветили нашего частного сектора і, і, і продолжаем эту работу по всему городу. Многие жители обращаются, что еще некоторые улицы не освещены. Я хочу сказать, что мы занимаемся, мы знаем, мы на все те обращения жителей ответили, взяли их на контроль, і включили в программу и будем делать. Фінансується програма з міського бюджету, щорічно на заміну зовнішнього освітлення, говорить міський голова, виділяється близько 20 мільйонів гривень. минулому році в, в зв'язку з таким фінансовим положенням роботи і казначейства, ви розумієте, у нас немножко менше ми зробили по этой програмі, поэтому на этот рік ми її розширяємо і є впевненість в том, что мы її виконуємо. Програмою поточного ремонту і обслуговування зовнішнього освітлення міста у поточному році передбачена установка 19 тисяч енергозберігаючих ламп, трьох тисяч нових світильників, із яких близько двох тисяч у приватному секторі з енергозберігаючими лампами. Планується монтаж порядка 44 кілометрів провода ізолірованої кабеля в місто провода АЕС голову, который аварійно оборваний, або по яким другим причинам вишивши з строя. Что по капітальним ремонтам, предварительно, наскільки я знаю, ці плани, надію, що будуть мінімум два райони ми капітально отремонтуємо, ці наружні наружного але це поки в планах. То порядка два парки Со вчерашней ночі, которая пройшла весь міст всю ночь освящен по полной програмі без приходу на дежурне освещение. Это без дополнительных затрат, благодаря току заміні. На ламп на не розберігаючи в лон, вмісто ртутно-вольфрамових, які як би, не давали ні освіщеності то електроенергії. ртутно вольфрамові лампи, які ще ні залишилось, ми їх в ближайше време закінчимо, 250 ватт. Лампа Артуновольфрамової ми міняємо на 65 Вт, але вона світі краще, ніж 250 після. От, от і вдумається, ця економія якраз привела к тому, що ми зараз в стані, не тратя бюджетних деньги, освітити весь город круглей ночі. Центральна диспетчерська автоматично контролює навантаження всіх мереж та здійснює керування ними за допомогою gps навігації. З будь-якої точки зараз ми можемо з ноутбука включити, під'їхати, включити любую ліцю, то те. Ну, розроботки да нашої що тринадцятого рода, патому ані не потребують ніяких вложення. Мешканці вулиць Рлєєва та Челюскінців, що на мікрорайоні Гданцівка, вже встигли оцінити переваги такого блага. Радіють, бо до цього кажуть тут взагалі не було зовнішнього освітлення. Взагалі не було освітлення в районі. Люди боялися ходити по вулицям, А так як в країні криміногенна обстановка, то Місне власті позаботилися нашим районі. Так, ми довольні. Довольне по вулицям приятно ходіти що днем, що ночі. І не так страшно, можна сказати. Якщо раніше програмою освітлення охоплювалися здебільшого основні вулиці районів, то зараз, як зазначив міський голова, в центрі уваги приватний сектор.